От, про що це я? Ну і на завершення Одіссея дві тисячі. От. Хто прокинеться першим, збагне, що вертатись клопіт, бухне сонце піщане, персти опечуть боги, скільки виросло скель тут, відколи нема циклопів, а отари ще й досі пасуться край їх могил, підвизлочує руна в недушно овечим душам, сходять кров'ю графіті на стінах святих печер. То гора найстаріша спокутує гріх пастуший, сиза лава прокази у венах її тече, а сюди ж не літатимуть навіть поштові собаки. Мед змобільніє в содах, ну от і кінець зв'язку. Дев'ять грамів до неба, один океан до Ітаки, нам тверезим від спеки ліпити її з піску, нам слухатись по ночах, як риби померлі квилять, як тайфунами марить сирен зіпсований наш приймач, як у реві припливу на зовсім коротких хвилях, крізь ефір проростає сирен прибережних плач. Це життя виліковне, як нежить від ворсу вовни, пиймо вина джерельні, змиваймо з облич іржу, проминають ягнята, лишаються тільки овни, ми їх обрані стригти, бо й вічних колись стрижуть. Дякую всім, хто прийшов. От, ну, е, так, ну, я, я думаю, що ви ще щось маєте сказати на, на, на завершення, чи як? Ну, щоб ми так якось разом стали. Ось. Ну, тепер ви щось скажіть, а, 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 а я подумаю, що би я м, мав додати.
Та я, власне, хочу сказати, повторити ваші слова, що я дякую всім, хто прийшов. Це, це найлегше. Я дякую за, за чудовий вечір. Було надзвичайно приємно тут знаходитися, дуже приємна дружня атмосфера, розкутість. Мені дуже сподобалося взагалі ваші вірші, ваші рими, те, що я казала вже. Ваша манера викладу. Ще першого дня, коли я вас побачила, я всіх питала, де ви вчитеся, де... тому що фактично, ну, звичайно, всі ми від природи талановиті, починаючи з Романа Скиби. Але от, власне, саме мистецтво декламації, напевно, що десь, якщо не вчать, то принаймні направляють правильно. Ну, правда, всі так на мене хитро дивилися, і ніхто не признався, звідки вони такі взялися. От, ну, напевно, що тренування, тренування, тренування.
Завтра, незважаючи на, при... на погоду, хотіла сказати на пригоду, і, в принципі, незважаючи на пригоду, Севама все-таки збирається вирушити освоювати Фастівський район, наскільки я зрозуміла. Якщо хтось не боїться дощу і когось не лякає злива, якщо хтось має намет, спальник, бажання відмітити річницю Севаму, Севами, то прошу, приєднуйтеся, ми маємо виселитися, тобто організувати наметове містечко в селищі Борова Фастівського району. Приєднуйтесь, будемо вас чекати. А зараз дякую.
Ось. Ну а Скиба класний, тому що кожного ранку робить зарядку. Ура! От. Ну що ж, до побачення, тепер неформальне спілкування.